Привіт всім! Ви на каналі Mincu Lincu. А ми зараз вирішили піти в торговий центр і показати вам нову, новий магазин під назвою Спар. Вас ціни там дуже вразять, до речі.
Так.
Це найдорожчий в Європі магазин, якщо чесно.
Ідемо робити огляд цін у магазині Спар. Це такий магазин, ну, для багачів.
Ну що, друзі, ми заходимо тут в цей магазин.
По-багацькому.
Так він виглядає, бачите, напереді овочі важива, як, як в звичайних магазинах.
А, і тут заборонено з собаками.
Угу.
Але тут викладка, подивись, яка, ну тут ж тут видно, що тут можна собі
А як навіть кафе є. Пам'ятаю, такий був е, таке пиво, таке частечко два сорок дев'ять зі смаку апельсину. Крухони. А що там, сто десять грам?
тістечко зі смаком смузі. Ні, ми зараз будемо йти дивитися, скільки тут е, коштують е, яйка. От.
Лимони шість. дев'ять злот, два злоти коштують мандарини, два долари.
Ну, майже два і пів
дев'ять. Яблука чотири п'ятдесят.
яблука.
Ну, я скажу, така сама ціна і в Бідрьонці, якщо порівняти з Бідрьонкою, то така сама ціна.
Ну, бедранці. А грушки десять.
Я не бачу.
Ось там по лівій стороні.
О боже, яблука п'ятнадцять злотих, що здуріли, що?
Ну, то якісь фірмові. Чемпіони, шампіньони. <gasps> Дивись, десять злотих.
Чарки. шість злот є навіть.
Шпараги сорок злотих, Саш.
Шпаргівка там. Ну, це на любителя, хто любить шпараги.
Шпараги.
Тут тихо, тут нікого нема. Капуста, будь ласка. дев'ять злот.
А от
Чечер огурковий. Огірки. Дивіться, люди, огірки мелені.
мелені.
Буряки такі самі. Мелені бурячки.
А, терті бурячки п'ять сорок дев'ять.
Угу. А тут навіть є сок з, з кишеного буряка. Дивись.
Ага.
Цікаво, цікаво.
А я вже казав, бо що я не бачив тут тільки на базарі ті квашені помідори.
Ну, чай Ліптон така сама ціна і Бідринці, двадцять п'ять злот. А, тут плюс ще двадцять вісім тарибок безкоштовно.
Молочко так виставили.
Молоко п'ять сорок дев'ять, дев'ять, молоко дев'ять злотих овсяне. Ну, це молоко дорожче на злото, чим Бідрьонці. Безлактозне, яке я беру.
А, тут є курка гриль. Це так як в Сільпо, бачиш?
Mm-hmm. Ну, так.
Курка гриль. Скільки коштує? чотирнадцять злотих за кілограм.
чотирнадцять злотих цей кавалик коштує.
Ну. То таке як перепелинка. <laughs> Кусочок картопельки. А тут таке можна.
Нагетси.
А то що?
Риба.
Навіть бургери є по сімнадцять злотих, представляєш?
А подивись, які тут тістечка є солодкі такі.
Тірамісу.
А трубочки які. М-м.
Оце поляки дуже люблять їсти. Оцей а, фаворки. Фаворки називається.
Ну.
А от хліба мені дуже подобається ці.
Та хліба гарні. Що ж, скажу не в тему. Посилка прийшла, а смс-ка не приходить.
Ну так.
Представляєш?
Так.
Ну.
А як же смс-ка, забули заплачені гроші.
Так. Ось такі випічки. Тут щось мало такої солодкої випічки.
Круасани, будь ласка, варкуч кленовий.
Дивись, круасан з сиром. Я ще не бачив такий круасан з сиром.
О, круасан з сиром і шинку. А, то рогалік.
А то ж.
А то зверху посипано.
М-м. От такі здобні. А ти що любиш їсти?
А от дивися, ззаді пряники є.
О, пряники.
Не пряники, а бублики.
Бублики.
Навіть не подумав, що тут є навіть бублики.
От хліба.
Тут, до речі, багато видів є без глютену. Крім того, оце все без глютену продукти. Солодкі, ну бачите, вони, звісно, дорожчі. Що це? Ну, це все безглютенове, типу натуральне. Діабетичне.
Булочки, булочки. Пепсі. Ну, шість злот.
Угу.
Ну, такі майже як бідронці ціни.
Так, так, так.
Як бідронці. А тут всякі прошуто.
Прошу, то іспансько-італійське.
Сири. А ось такий кусочок сира коштує скільки?
п'ять злот, п'ять шістнадцять.
п'ять п'ять шістнадцять. Скільки його тут є?
От дивися на ту граматуру.
А, він вже порізаний, та? Та.
Я не бачу граматури, якщо чесно. Напевно, за сто грам.
О, а тут м'ясо.
Швидше всього.
А тут дороге оце доліна добра.
Так.
Дивись, вісімнадцять злотих. А і що ти більше любиш? Які магазини любиш? Лідли чи Бедронки? <laughs>
І літо Бідронка я люблю.
Йдемо до... А, тут
О, ми йдемо дегустувати.
така лада м'ясна, як у Бедронці, така є.
Дегустація. Можна паштетики продегустувати.
Дегустація. Можна попробувати дегустацію. Паштетики такі. Сашка дегустує вже. І що, як тобі паштетик?
Угу, вкусний. Вонтробка.
Вонтробка, тобто що це означає, я забув.
Печінка.
Печінка.
Е, паштет з печінки.
А який я брав, білий чи червоний?
Не знаю.
Зараз ще це попробую.
<laughs> А скільки він коштує? Паштетик.
дев'ятнадцять злотих.
О, нічого собі. З дяда прадяда.
Але він смачний.
З діда прадіда паштет передавався. Угу.
А працюють українці в магазині.
А працюють українці. Українки працюють тут. Ну, приправи тут дорогі на один злотий або на шістдесят дев'ять, бо в Бедронці злотий.
І на двадцять грошей навіть.
Ну, то знижка. Ну, от такі паштетики цікаві такі.
Я таких інших видів такого не побачиш в інших магазинах. Протеїнові, будь ласка, є ці сосиски Доліна добра. Сосиски тринадцять злот. Парувки тринадцять злот. А, ці шість, а ці тринадцять.
Берлінки. Ай. Ну, тут дорого.
Ковбаси. Салямі різне, чорізо. О.
дев'яносто грам, одинадцять, сто десять гривень.
Ммм.
дев'яносто грам.
А, ну, я думаю, що це недорого, як для Польщі.
Кока-кола шість сорок дев'ять.
І це супер ціна, червоний цінник.
Так?
Угу. О, рибки. Рибки взагалі немає в холодильнику.
А, рибки у них. Рибка. За сто грам лосось чотири дев'яносто дев'ять.
Так.
Щось у них дуже пусто, ні?
Угу.
Або макрела.
Не вловили.
Макрела, улюблена рибка. три.
Тут дорожче, два сорок дев'ять в інших магазинах за сто грам.
А сільодочка.
Да.
три злоти.
Теж непогано. А то дорого.
<laughs> Добре.
О, сири, будь ласка. Що це таке десь? Кріспи якісь.
Ага.
Боже, які сири гарні. Ммм.
тринадцять, сто тридцять гривень за сто грам.
А що ви думаєте? То дорого.
сто двадцять гривень за сто грам.
Зараз врацам. Угу. Ага, тут різні такі разносоли, звісно, імпортні.
Оця прошуто труф, труфлі, тартуфо. А ще є така труфля, труфльова.
Тут дуже дорого.
Ну, а що ти хочеш? Тут так як,
Сало. О, навіть сало є. Оцей кавалок сала п'ятнадцять злотих, бо що сто п'ятдесят злотих.
тут так як в музеї.
сто п'ятдесят гривень, друзі.
сто п'ятдесят гривень кусочок.
О, кусочок сала.
<laughs>
Я в шоку просто. Навіть п'ятнадцять злотих, то і то дорого, якщо чесно.
Так, ідемо шукати найдешевшу воду, злотий тридцять дев'ять.
От, п'ять літрів води. Сама дешева ціна п'ять сорок дев'ять, Примавера.
Primaveras, Primaveras. От такий вибір води.
Отакі люблять дуже поляки їсти przekąski. Правда, ці терті овочі, фрукти.
Ну, в таких тупках таких. Оцей мус.
З різними смаками.
Дешевий мус, дивись, тут три.
О, він великий, дивися, по-перше.
Ну, три сорок дев'ять.
Огірки. Ммм, огурки кишони.
Так, огірочки. Тобі смакують такі огірочки?
Так, я перший раз, до речі, їх бачу такі от.
В великих банках.
А дивись, що я тут звернув увагу. Макарони Баріла. По три дев'яносто дев'ять.
А це хороша фірма.
Да, але це маленька пачка макарон.
Це не італійська?
Але тут італійська. Але оце теж такі нитки три дев'яносто дев'ять. Оці от пера. А оці дорожчі по десять бантики.
І що тут ще є?
Тут є ще доброго.
Ага, отакі макарони.
Примагусто. Макарони.
А то теж італійська, не Primo Gusto. О, спагетті, спагетті. Рубелла.
чотири сорок дев'ять. О. У нас супер ціна чотири сорок дев'ять.
Найдешевші.
А в Бідрьонці самі дешевше.
Два.
Два з чимось. Хто не знає цін, то йде в такі дорогі магазини.
Та от, і купляє, ні?
Не купляє. Ну, але на кожен свій покупець, на кожен товар.
Але тут є великий вибір, дивись, тут якісь там імпортні.
Так, тут інші імпортні, італійські, всякий імпортний товар.
Ну, Дельверде.
Таких навіть що не знайдеш. О, темні.
Я ж, а я ще таких не бачив, такі ракушки такі.
Навіть в Бідрьонці є деколи ті ракушки.
Так?
Угу.
А отут різні соуси до макаронів. Як поляки готують їсти. От, відварили макарони, кинули оцей соус і вже вам маєте.
Uncle Ben's, будь ласка, от рису. Соус Uncle Ben's.
А оцей солодкоквашений з таким ананасом.
А, ні, та не для мене.
Ні? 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 То не для тебе?
М-м.
Кіріо. Тар. О.
Багато видів, чого я тут навіть не знаю.
Але соуси дорогі, дивись, по дванадцять злотих, сто двадцять гривень.
Да? Дорожче?
Ну, щось дуже.
Дуже дорого.
Ну і вони отаке от люблять, бачите?
А ще отаке можна готове вже купити. От. З протеїну, протеїнові такі обіди.
сто дев'яносто гривень.
Рис. Так. Три хвилини і вже готове їж. Мацає. А, налішники якісь індіанські.
А, бачиш, як ти маєш собі подавати їсти в тарілку? Мусиш купити такий рінг, таке кругле металеве, і отак подавати таку кляку.
Угу. Класно.
<laughs> Кляку подавати на цей.
Три злоти. Перлова і гречана, така мішанка.
Ой, я не люблю перлову.
Ну,
З кашів то я люблю гречану.
булгур п'ять шістдесят дев'ять, це смачна каша. Кускус.
По шість злот. Бачите, по...
Тут дорожче. Рис Uncle Ben's шістнадцять злотих. А там грам чотириста. Так що уявляєте, яка ціна. Дорога.
О, сочок, дивись, який дешевий. три сорок дев'ять.
два злоти. Ні, два.
А, малесенький два, а великий три сорок дев'ять.
Томатний.
Літра. Ну і оці такі сиропи є такі. Тут по вісімнадцять.
До води додати. Або до чаїв.
Ага.
Ну, тут дорожчі сиропи. Я не знаю, звісно, консистенція їхня. Тут скільки? сім двадцять дев'ять.
Угу.
Карбапол. Оці смачні соки вичискані, бачите, які соки. Зразу тут такий осад є на них. Яблуко, вжане яблуко і цитрина зі.
А о, їхній сок магазину Спар. Спар.
Алоє. Хто любить пити алоє, напишіть в коментарях, що любите сік з алоє пити.
А, я один раз пив такий сік із якимись такими кульками жабячими, то чуть не облювався.
Бо це, тут треба до такого ще звикнути. Гранатовий сік, аля гранатовий сік, звісно, але тут не сік.
Компот.
Чай, чай з гранатом.
Компот. <laughs>
А ціна така, як за сік.
Чіпси вісім сорок дев'ять. Ну, це лейси Oven Baked. А оця сама популярна фірма Timberk. А дивись, скільки тут. А, це такий ужасний сок. Так? Такий.
То нектар, це не є сік.
А, це нектар.
Ну, він дорогий, дешевший.
Машинку сполоснули.
У вас сочок, будь ласка, дев'ять злотих.
А, бачите, дев'яносто гривень така літра соку.
Ну, така різниця.
Ну, такі соки, такі як компоти, то вони не дуже. А от дивись, яка.
А дивись, яка вода, дивися, двадцять два злоти, будь ласка. В таких пляшках шикарних.
Ти можеш ще там наливати потім.
А,
<clears throat> А літра мірінди, як спрайт, шість двадцять дев'ять, Пепсі шість двадцять дев'ять, це десь, десь шістдесят п'ять гривень.
ну, от напишіть люди, які за кордоном в Америці або в Канаді, хто дивиться. Пушка Пепсі один долар. Цікаво, скільки у вас там воно теж коштує.
А отакі я не бачу китайські.
Китайська, це по два долари китайська. Пепсі.
По два долари вісімдесят гривень.
Ну, і навіть є отака по три сорок дев'ять. Китайська фанта або що це.
Угу. Оця прекрасна в Бедронці коштує два злоти, а тут чотири. Цитрус. Напій богів.
Оранжета.
А оце таке клуб мати, мати, оце чиї?
Томате, чай.
Темте.
Холодне.
А тут в холодильнику.
Алкогольний відділ не йде.
Ні, ми не будемо алкоголь рекламувати. Малесенька Кока-Кола п'ятдесят п'ять гривень, пів літра.
Для собаки, для котів, корми.
Ну, майже в кожному магазині.
Нонфуди, бач. Як в сільпо.
Нонфуди.
От, будь ласка, тут таке, як в сільпо. Подібне.
А в Сільпо теж таке?
Угу.
Я вже щось не пам'ятаю.
Подібне на сільпо.
Сілан сімсот
О, оце я люблю ці для пахнючки.
Перлукс.
Цієї фірми. Ой.
Подивись, скільки коштує мегапака.
Та тут дорого дуже.
п'ятдесят три, то щось дуже дорого.
В Бідрюнці, напевно, злотів двадцять два двадцять три то коштує.
Ну.
А тут п'ятдесят три.
Плин для запаху ополаскувач.
Так.
Капсули. Персіл. тридцять капсулів, сорок дві.
Два злота. Ну от Тайд порошок двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, там на двадцять п'ять, на двадцять прань пише.
Де ти бачиш Тайд?
Алло.
Візір.
А візір? Боже, потому що Тайд. Чистота, чистота. Вони щось таке мають однакові.
Чистота, чистота.
Мають однакові запас.
Так, ідемо порівняємо чіпси. Пане Олександре. Лейси. Ну, ціни такі за таку пачку, як і в Бідронці. шість злотих, бачиш?
Угу.
Фромеймі. А тут вісім.
Так, така сама ціна, така сама ціна.
Угу. А от такі великі пачки.
Так що на деякі групи товарів є дешевше, є дорожче.
Людей зовсім немає. А от тут теж дешевше, бачиш?
Да.
Ці кранчіпс.
Тебе, да.
Вони знизили ціну. сім злотих коштує.
Угу.
А Прінглси так само.
Прінглс.
Прінглси.
Але можна піти в Ділс і купити їх по два чи по три злоти.
О, друзі, ми ще зробимо вам інший е, огляд магазину такого.
А дивіться, які лейси. Я ще таких лейсів не бачу. А це зло коштує вісімнадцять.
Тут уже хімічний відділ <laughs> для дітей.
Пряники, шманики, памперси, пелюхи. Пелюхи, памперси вигідно з манго.
Ой, дивись, з ананас, з манго.
Ага.
З манго, з солью, з паприкою, з цибулькою.
Ми брали якось. А я дуже мені подобаються лейси з беконом і з крабами. О, супер ціна, дивись. Один плюс один чи що? Але це, це гель для душу.
Хіт, ну. А це гарна фірма оця.
Так. Але дійсно гарно.
Угу.
Правда? Зі смаком лайма.
Угу. Вони колись продукували тільки ополаскувач.
А що це, до речі? Що це?
То мило.
вісім сорок дев'ять, вісімдесят п'ять гривень. Ну то імпортне.
Їм.
Ти ж знаєш, що імпортне.
Ммм, запах, звісно, класний. Мені подобається. То шкарпетка двадцять шість злотих, що смішно.
двадцять шість, двісті шістдесят гривень шкарпетка коштує.
Так.
Ну і тут і різні виставочні стенди такі імпортні.
О, азіатські товари. То, що ми дуже любимо. Може, якраз Сашка з'їсть щось добро.
Угу. А де ціни? От прийде контроль цін, а ціни
сім сорок дев'ять.
сім сорок дев'ять така мівіна коштує.
А це сім злотих. Супчик азіатський.
Ага.
Рисові макарони.
Сакура.
Оці робити сайгонки. Вже готові.
Сайгонки це як налисники чи що?
Рис, якісь рисові, о, цей, о, такі блінчики.
Угу. Ой, чаї в таких баночках, бачите, тридцять злотих чаї. тридцять. Ну так.
Різні печиво.
О, твої смачні такі дари.
Да, це турецька фірма.
Ой, то, напевно, ти платиш за таку ж карабайку. <laughs> В Бедронці.
Бельвіт, Бельвіта десять злот.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, в Бедронці ти купив отаку шкарабайку і там було п'ять цукерок.
Да, це правда.
А коштувало то десь тридцять чи сорок злотих.
Це правда.
чотириста гривень.
Оце фірму я люблю. Лакотки.
Оці, але сім злотих.
Оці з кокосом.
Щось дуже дорого.
<laughs> Воно було п'ять чи шість раніше.
Але тут так мало, там скільки? сто шістдесят вісім грам.
А що ти думаєш? То все дуже дорого. Це дорого стоїть.
А кава? О, кава популярна в Україні Нескафе. двадцять дев'ять, двісті дев'яносто гривень кава коштує. Скільки тут грам? двісті грам, а малесенька двадцять два.
А як? Так, круасани seven Days. чотири сорок дев'ять. А ми коли приїхали до Польщі, вони коштували два вісімдесят. І завжди були на тому, що два вісімдесят.
Але... А от десь там твій любимий смак, улюблений е, цей Орео. А що то Хіт Спар?
Да, я люблю.
По злоти дев'яносто дев'ять. По двадцять гривень.
Добре, беремо, попробуємо.
А тут чотири сорок дев'ять.
Такі краще великі чи маленькі?
Ну, я думаю, великий краще.
Великі.
Скільки там його грам є? Зараз подивись. шістдесят грам. А тут не бачу, скільки тут грамів. сто десять грам.
Ну, одне виходить.
Цей дешевше дві штучки.
Так.
Угу. Хочеш взяти цей? Чи великий?
Два великі краще.
Ну, бери. А ще отой з кокосом смачний.
А може цей?
А той з яким смаком?
Ванілля якась. Ваніль.
А я беру Орео, мені смакує Орео.
Ти який хочеш.
Добре, я візьму з кокосом.
О. І всі залишилися задоволені.
А як?
Так, йдемо ще подивитись на шоколадки. Людям покажемо шоколадки, скільки ціна мілки. Ось, друзі, подивіться, шоколадки.
вісім злот.
А тут дешевше мілка.
Та, шість.
Бачиш? І дивись в...
А там в Бідрьонці вісім. Але то супер ціна, потім воно впаде знову.
Але тут яка, дивись, мілка, тут вісімнадцять, а в Бедронці двадцять два.
Ну так є різниця.
чотири злоти, ну.
Економія. Тут теж є, бачите, цукерки на вагу.
А дивись, як розкупили. Щось тут сходить у них.
Або не, або не докидають.
Думаєш, не докидай?
Я думаю, що не докидають. Швидше всього.
Ну та, як тут таке все дороге, то... Або знову такі перекуси такі.
Пташине молоко така сама ціна.
А тут немає акції. От те, що є на акцію.
Ото, що, пам'ятаєш, я купив в Бідрьонці, воно коштувало п'ятнадцять, тут дев'ятнадцять, чотири злоти різниця.
Ну. Продукти ті самі, смак.
Рафаело шістнадцять злот, сто шістдесят гривень.
Ну.
Так що до вибору, до кольору можна купити щось хороше, а щось ні. Морозиво.
А морозиво? Ммм. Морозиво таке живе.
Зараз якраз сезон морозива.
<laughs> Так.
Випити і з'їсти.
Ну ось так виглядає цей спар. Бачите, людей трішки побільшало тут.
Ну і тут такий порядок порівняно з магазином Бідрьонка.
А тому що...
Тут все чисто, бачите. Тут є охайно, є гарно. Бачите, гарна викладка, все. Люди не перекидають товар, не, пере... не роблять бурдель балаган, як кажуть поляки.
О, азіатське.
Тому треба себе вести гарно і культурно в магазині, не розкидувати товар. Тоді буде приємно ходити по магазину і не писати в коментарях, чому так брудно, чому там то.
Так.
Ми то не брудимо, а сам народ це робить.
Ну що, ми, друзі, йдемо до, до каси купляти круасани.
До каси. То, що ми взяли. Як вам огляд магазину? Що вам там сподобалось доброго? Що не сподобалось, напишіть коментарі, нам буде цікаво. І напишіть, звісно, що вас ще цікаво і в Польщі цікаво, ми теж вам будемо показувати.
Так. Так що, друзі, ми вже закінчили огляд такого магазину Спар і залишимо оголошення. Ви проходьте опитування, який магазин ви хотіли побачити в Польщі з цінами. Пока-пока!
Па.